І про новий військовий меморіал, який з'явиться на Голосківському кладовищі, облаштують його у південній частині цвинтаря поблизу вулиці Івана Миколайчука, де уже є поховання героїв. Концепцію меморіалу напередодні затвердив виконком Львівської міської ради. Який вигляд матиме кладовище – далі у сюжеті.
На Голосківському кладовищі уже є могили 60 героїв. Проте невдовзі тут з'явиться військовий меморіал на майже 300 поховань. Як виглядатиме військове кладовище? На вході буде площа для пам'ятних заходів, інформаційний центр, дзвіниця, флагштоки й дуб як символ пам'яті, а територію відокремлять умовною межею та м'яко підсвітять увечері.
Ми мали зустрічі з родинами наших воїнів, які поховані на Голосківському цвинтарі. Ми проговорювали з ними наше бачення. Також ми почули їхні зауваження і пропозиції. І ми зараз виходимо на комплексний підхід, на уніфікований стандарт, єдиний стандарт. Ми йдемо єдиним затвердженим шляхом, за єдиним взірцем козацького хреста, який буде ознаковувати могили тих, хто віддав своє життя за нас з вами.
Усі надмогильні споруди виконують в одному стилі за зразком меморіалу героїв на Личакові. Однаковою має бути і військова атрибутика. Таким чином, це дасть можливість створити у місті та громадах єдину впізнавальну систему військових поховань. Такий проєкт розробив Інститут просторового розвитку спільно з фахівцями з меморіалізації.
Це європейська практика, оця уніфікація, мілітарна естетика таких об'єктів. Добре, що Львів, львівська громада і підльвівські громади, наскільки я розумію, зараз також приглядаються до саме цього сценарію і саме цього типу, саме цієї планувальної структури і саме такого підходу і витворюється оця культура, яка би мала бути державною політикою.
Наступний етап – врегулювання юридичних, технічних аспектів та планування витрат і реалізація проєкту. Юлія Порціна, Юрій Маковецький, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».
Про новий військовий меморіал, який планують створити на Голосківському кладовищі, говоримо із нашими гостями. З нами на зв'язку Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради. Пане Євгене, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, пані Уляна.
Також у нашій студії архітектор Іван Щурко. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Отож, ми показали щойно сюжет, де розказали, який має бути, показали наочно новий меморіал на Голосківському кладовищі. Поговоримо про нього детальніше. Пане Євгене, для початку розкажіть, що стало передумовою для створення військового меморіалу саме на Голосківському кладовищі?
Ну, насправді поле військових поховань на Голосківському кладовищі мало свій початок паралельно з полем почесних поховань номер 76 на Личаківському кладовищі, те, яке є з вулиці Вахнянина, де ми хоронили наших воїнів від початку російської агресії ще з 2014 року. І оце поле, де ми почали ховати воїнів на Голосківському цвинтарі, воно спочатку використовувалося під захоронення військових, які померли не за бойових обставин. Тобто хтось мав там супутні хвороби, але був учасником бойових дій, хтось за інших обставин природньою смертю. Так? І тобто ми розуміли, що людина, яка віддала частину себе за Україну, вона повинна бути належним чином пошанована. Так? І таким чином появилося це поле. Воно було невелике, там до початку повномасштабного вторгнення було лише декілька захоронень. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми, спілкуючися з родинами наших воїнів, їм пропонуємо там вільний вибір місця поховання їх родича. І на цьому полі, власне, на Голосківському цвинтарі є також могили воїнів, які загинули там чи померли не за бойових обставин, а є які за бойових обставин. Фактично це поле, можна сказати, появилося в дуже природній спосіб. Хочу також зазначити, що у нас наші воїни, які загинули на цій війні, також є поховані і на інших цвинтарях нашої громади. Сьогодні на цьому полі почесних поховань на Голосківському цвинтарі вже є понад 60 могил. І, власне, ми вже дійшли до цього етапу, коли ми маємо результати архітектурного конкурсу по основному, так, полю почесних поховань Личаківського цвинтаря. І ми, керуючися вже тим досвідом, який ми здобули, прийняли рішення, радячися з фахівцями, власне, з військових поховань, зокрема з паном Іваном Щурком, з колегами з різних наших військових підрозділів, з Тарасом Іщиком. І ми обговорили, використали наш міський адміністративний ресурс. У нас в місті є інститут просторового розвитку, який дуже добре, на мою думку, справився з поставленими завданнями і, взявши за основу результати конкурсу, який ми мали на вибір кращої пропозиції ескізної пропозиції на вшанування наших героїв, які захоронені на Личаківському цвинтарі, запропонував концепцію військового меморіалу на Голосківському цвинтарі. Тобто, на мою думку, робота зроблена добре, і після цього, коли ми презентували цю концепцію, теж отримали достатньо схвальні відгуки і від громадськості, і від мешканців.
На мою думку, створювати такі місця пам'яті – це є вкрай важливо, тим більше зараз, де будуть люди приходити, не тільки, де будуть люди приходити вшановувати наших героїв. І найважливіше наше з вами завдання, щоб це все було правильно. Пане Іване, ви назвали цей проєкт дуже добрим за структурою. Що саме у ньому для вас є таким ключовим і правильним?
Ну, тут я був долучений до процесу і керувався в першу чергу тими результатами моєї дослідницької роботи. 10 років, навіть трохи більше, я займаюся дослідженням історії, традиції військової некрополістики, як української в першу чергу, але також і європейської. І за там далеко понад століття виробилася певна логіка, певна планувальна структура, певні особливості і набір обов'язкових елементів для такого типу об'єктів. І, власне, першим прикладом було Марсове поле, було поле почесних поховань на Личаківському кладовищі. А тут ми вже маємо дуже добрий приклад еволюції, коли архітектори, маючи приклад Личаківського, маючи досить системну роботу, таку консультаційну, професійні дискусії, справді змогли запропонувати добру структуру, коли ми маємо аванзону, коли ми маємо площу для церемоній, коли ми маємо таким певним чином організовану вхідну групу, далі поле рефлексій, поле самих поховань і кульмінаційну точку з символічною скульптурою, котра є на вершині, власне, того схилу, який там на Голосківському, власне, в межах цього сектора, там досить цікаво і емоційно це буде досить сильно, оце розміщення поховань на схилі.
З точки зору архітектури, цей схил – це виклик, щоб там належно все.
Це трохи ускладнює роботи, але коли ми говоримо про планувальну структуру, то це перевага. Тому що, наприклад, за результатами Першої світової війни, коли формувалися тут в нас, в Галичині, в Східній і в Галичині Західній, коли формувалися кладовища Першої світової війни, то архітектори зазвичай навпаки шукали ділянки з рельєфом, щоб можна було на цьому рельєфі при ексгумаціях, при перезахороненнях розмістити поховання таким чином, щоб сам рельєф підсилював сприйняття, щоб Ти, проходячи через ці могили, разом з ними зростав і фізично, і емоційно, і духовно. І, власне, тут рельєф, він відіграє важливе значення. На Голоску ця ситуація є, і архітектори її досить добре відчитали.
Знаєте, в своїх ефірах я перед собою завжди ставлю завдання не просто розповісти, що відбувається, а десь зосередити увагу і свою, і глядача на важливих моментах. До прикладу, на Голосківському кладовищі про символічні елементи, які там будуть враховані, про які ви можете розповісти, у чому їх символізм. Я читала, що там має бути дуб, дзвіниця. Що ще? Чому саме дуб обрали, до речі?
Ну, дзвіниця – це, власне, була <coughs> одна з моїх таких ідей, і тут консенсусом погодилися, тому що звук дзвону, він супроводжує чин похорону цивільного. І звук дзвону в українській традиції є значно більш властивий, більш прийнятний, аніж звук метронома, який там зараз зазвичай використовується. Дзвін – це частина нашої традиції, метроном – це вже щось таке більш глобалізоване. І мені би дуже хотілося, щоб в українську традицію, в українську структуру таких військово-меморіальних секторів кладовищ звук дзвону повернувся, і щоб він супроводжував чин похорону. Архітектори запропонували при вході таку якби своєрідну межу поміж церемоніальною площею а полем поховань, такий своєрідний пристіл, тобто <coughs> така площина для розміщення свічок, такий своєрідний вівтар. Це цікава думка. Єдине, що я архітекторів просив, щоб вони були готові це якби пояснити, обґрунтувати. Але це досить цікава ідея, таке цікаве нововведення. Ну і загалом структура там є досить цікава, і мені здається, що це буде однозначно сприяти гідному вшануванню полеглих, і це буде сприйматися як індивідуально, так і в цілості, як меморіал.
Євгене, до розробки цього меморіалу було залучено дуже багато людей, наскільки я зрозуміла. Зокрема, були залучені родини загиблих наших воїнів. Як проходили консультації, що говорили безпосередньо самі рідні, які важливі моменти для них були принциповими, які пропозиції їхні, зокрема, були враховані у цьому меморіальному комплексі?
Добрий досвід комунікації з родинами наших героїв ми отримали під час спілкування і обговорення концепції по Марсовому полю. Ми з Антоном Коломійцевим, головним архітектором, провели понад 30 зустрічей, і ці зустрічі були дуже різні. Так, і від повного несприйняття на якомусь етапі, так, до етапу, коли ми там справді вийшли на дуже добрий результат, залучаючи ті самі родини в дискусію і в прийняття тих чи інших рішень. Ви пам'ятаєте, що за результатами конкурсу, якщо ми говоримо зараз про меморіал на вулиці Мечнікова, то концепція командою архітекторів була запропонована дещо інша. Але в результаті, після року обговорень, ми вийшли на, як на мене, теж на дуже гарні рішення, які, можна сказати, сильніше підкреслюють там моменти меморіалізації і вшанування, враховуючи там історичну тяглість, враховуючи вже діючі поховання упівців з зміною їх місця поховання, так, там, з вшануванням тих, хто кого не знайшли, так. Тобто це все була дуже така доволі тривала і непроста дискусія. Від там обговорення матеріалу, з якого має бути надмогильний хрест, до дрібних речей, які пов'язані з майбутнім обслуговуванням, прибиранням, доглядом і сервісом. Так. Що стосується меморіалу військових поховань на Голосківському цвинтарі, це аналогічна історія. Ми після того, коли закінчили обговорення по меморіалу Голосківського на вулиці Мечнікова, ми перейшли до обговорення, маючи вже так базу і ескіз самої надмогильної плити і хреста, провели комунікацію також з родинами наших воїнів, які мають поховання, наприклад, в наших приєднаних громадах. Так. Тобто ми з кожною родиною мали там особисте спілкування, хто зміг прийти на таку зустріч. Потім така ж зустріч у нас відбулася з родинами, які мають поховання на Голосківському кладовищі. І ви знаєте, за 1,5 року спілкування можна сказати, що запитань в більшості всіх одинакові. Який буде матеріал хреста, чи буде можливість поставити лавочку, чи буде можливість там залишити якісь побутові речі по догляду за могилою, а як буде здійснюватися прибирання, який буде шрифт, чи буде фотографія в кольорі, чи буде якісь інші. Тобто, ну, реально, тобто ми вже маємо відповіді на ці питання, і тобто добре, що ми з експертним середовищем маємо рішення для того, щоб не мати дискусії.
Пане Іване, якщо говорити не тільки про родини загиблих воїнів, а в принципі про архітекторів, тому що в кожного своє бачення, хтось вважає так краще, хтось вважає так краще, щоб було от правильна меморіалізація, те, про що говорить пан Євген. В чому були суперечні моменти при розробці цього комплексу?
Ну, військово-меморіальні кладовища і загалом об'єкти військової некрополістики, вони мають свою специфіку. І тут авторське відходить на другий, а навіть на третій план.
Своя специфіка, поясніть детальніше, що це означає.
Тут є певні правила,
Наприклад. Угу.
і от людина може бути дуже талановита, дуже амбітна, хоче там втілити якісь свої ідеї, але якщо ці ідеї конфліктують з цими правилами, з цією планувальною структурою, то ми отримуємо на виході не дуже добрий результат. Подібна історія сталася з тим першим проектом, котрий був на вулиці Мечнікова. Тобто архітектори запропонували досить цікаву ідею, вони її там намагалися обґрунтовувати, але вони якби з ніг на голову повернули структуру і речі, до яких ти маєш дорости, вони їх поставили при вході. Та? Ну, тобто це військово-меморіальне кладовище за структурою, воно чимось нагадує церкву. Перед церквою ти маєш двері, які треба відкрити, щоб війти всередину. Ти мусиш зупинитися, відчинити двері. Далі в тебе є притвор, тобто є місце, де ти усвідомлюєш, куди ти входиш. Ти розумієш, що притвор – це є межа поміж буденним життям і поміж сакральним простором. Далі в нас є храм вірних, це місце для молитви і рефлексії у випадку військово-меморіального кладовища, це самі поховання. Це є місце молитви, тиші, рефлексії, спілкування з загиблими, не один з одним. Один з одним ти максимум можеш спілкуватися в притворі, але вже в церкві ти спілкуєшся тільки з Богом. У випадку кладовища ти спілкуєшся з загиблими і також спілкуєшся з Богом. І є в структурі сакральній є святилище, є кульмінаційна точка, і вона також є характерною, зокрема, вона є в європейській традиції, де більшість військово-меморіальних кладовищ мають оцю кульмінаційну точку. Це є символічний пам'ятник, хрест, обеліск, але якийсь один елемент, який об'єднує всю цю історію і який розповідає про війну, про обставини загибелі, який якби увінчує ту всю структуру. І для того, щоб підійти до кульмінації, ти маєш пройти всі етапи від дверей, котрі ти маєш відчинити, притвору, де ти маєш приготуватися до входження в сакральний простір, сакрального простору, де є тиша, молитва і спілкування, і щойно тоді кульмінація, біля якої ти розумієш, заради чого це все було, заради чого ці жертви, заради чого ці хлопці загинули, віддали своє життя. І ця кульмінація, вона також має бути дуже якісний, сильний за сенсами об'єкт. Чи це скульптура.
В цьому меморіальному комплексі кульмінацією що буде?
Наразі на рівні концепції архітектори передбачили місце і передбачили цей об'єкт у планувальній структурі. Але, наскільки я розумію, місто буде тут також залучати митців, скульпторів. Можливо, там, я зараз Євген прокоментує, але я думаю, що тут також би мав бути певний конкурс, можливо, якийсь такий творчий більше підхід, щоб знайти оцей кульмінаційний елемент, і щоб він був справді сильним, і щоб він справді був здатен підсумувати весь цей простір.
Євгене, прокоментуйте, будь ласка, те, про що говорить пан Іван, і, зокрема, чи є уже визначені терміни реалізації даного проєкту?
Власне, як і на полі почесних поховань і майбутньому військовому меморіалі на вулиці Мечнікова, в концепції цього меморіалу є передбачена скульптура. Власне, кінцевої там форми і змістового значення ще немає, але ми, власне, скоріше схиляємося до думки оголошення окремого архітектурного конкурсу на визначення цієї завершальної, можна сказати, цього завершального елементу цього військового кладовища. Щодо термінів, ми, як і з полем почесних поховань на вулиці Мечнікова, зараз фактично є на етапі укладання угоди нашої муніципальної обрядової служби з Інститутом просторового розвитку на виконання проектних рішень. За прогнозами, нам потрібно протягом 3 місяців десь часу для того, щоб виконати головні проектні рішення. Потім 1,5 місяці нам потрібно для проходження експертизи, оголошення тендеру і визначення підрядної організації на виконання робіт. Самі роботи теж плануємо поділити на 2 етапи. Спочатку, власне, це є роботи з благоустрою, облаштування систем водовідведення, дренажу, а потім вже на другому етапі це встановлення самих надмогильних плит, хрестів, ну і завершальна частина, це є інфоцентр і інші елементи, які передбачені проектом. Тобто ми на початок добрих погодних умов наступного року плануємо мати всі умови і підстави для того, щоб розпочати будівельні роботи як і на цвинтарі Личаківському на полі почесних поховань, так і на військових похованнях Голосківського кладовища.
Ну і ще один важливий момент про фінансування. За кошти громади плануєте облаштовувати даний меморіал чи плануєте залучати і додаткові гроші?
Ну, дивіться, на такий вид робіт додаткові кошти важко залучати. Звичайно, що левову частину складе бюджет нашого міста. Маємо надію, що до того часу нам не треба буде в таких розмірах підтримувати Збройні Сили України і дасть Бог, закінчиться страшна війна. Але тобто ми розуміємо, що це буде велика частина з бюджету нашого міста.
Я дякую вам за цю розмову. Від себе хочу сказати, що військовий меморіал на Голосківському кладовищі – це не лише місце поховань, а й простір пам'яті, який має об'єднати покоління. Він стане символом шани до наших захисників і захисниць і водночас уроком для нашого майбутнього. Як наголошують фахівці, головне, щоб це було місце, куди люди приходитимуть не лише з сумом, а й з вдячністю та відчуттям єдності. Гостями у цій програмі «Головне за день» був Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради, та Іван Щурко, архітектор. Ще раз дякую.
Дякую.